Друзяки-динозаврики. Як гуляли Гелловін. Расмусе, вставай! Расмус поволі розплющив очі. Що? Невже він проспав до вечора? На Гелловін? Вони ж збиралися відзначити свято з Тіммі. А найкращий друг уже прийшов? Однак... Це був страшнючий вампір. Расмус скочив з ліжка просто під стіл. Він злякався, аж весь тремтів. Над головою в нього почувся сміх. Не трусися так, я не справжній вампір. Це просто Тіммі. Вампір зняв маску. Расмус полегшено зітхнув. І справді, це був просто Тіммі. А ти як вирядишся, Расмусе? Привидом, сказав Расмус і виліз з-під столу. Блискуче! Вигукнув Тіммі. Ото ми всіх налякаємо. Расмуса пересмикнуло. Ходити по хатах у костюмах йому було лячно. Багато на Хеллоуін моторошних костюмів та інших речей. А може, тут, удома посвяткуємо? Запитав Расмус. І вгадайте, що сказав йому Тіммі? Ні, навіщо ж? Ходімо. І з цими словами Тіммі прожогом вискочив із печери родини Рексів. Расмус поспішив за ним. Куди спочатку? Засапано спитав Расмус. До Еббі анкілозавр. Невдовзі вони прийшли до печери, де мешкала сім'я Еббі. А точно варто так робити? Запитав Расмус. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь. Задзвеніло в печері. Двері поволі рипнули і прочинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули вони. Але це не Еббі, сказав Тіммі. Це зовсім не Еббі, сказав Расмус, а відьма. Що, налякалися? Сказала відьма і зняла маску. Але це просто я, Еббі. Ось вам трохи динодраже. Тіммі застрибав і замахав лапами. Хочеш піти з нами ласощі збирати, Еббі? Звісно, вона хотіла. А куди саме? Запитала Еббі. Тіммі закричав.
Я знаю, ми підемо до Тобіаса Трицератопса. Вони добігли майже до великого озера. Там була печера, де мешкав Тобіас. А точно варто так робити? Запитав Расмус. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь. Задзвеніло в печері. Двері поволі рипнули і прочинилися. Ласощі чи капущі? Крикнули всі. Але це не Тобіас, сказав Расмус. Це величезний вовкулака. І в нього навіть кров на зубах. Що, налякалися? Сказав вовкулака і зняв маску. Це ж я, Тобіас. Гляньте, яка класна фальшива кров. Ось вам шишкових цукерок трохи. Тіммі розреготався. Хочеш із нами по ласощі, Тобіасе? Звісно, він хотів. А куди саме підемо? Запитав Тобіас. Тіммі трохи подумав. Я знаю, ми підемо до моєї мами. Тож вони рушили далі. Обійшли озеро і наблизилися до печери троодонів. А точно варто так робити? Запитала Еббі. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь. Задзвеніло в печері. Двері різко відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але це не твоя мама, Тіммі, сказав Расмус. Це жахливий павук. Що, налякалися? Спитав павук і зняв маску. Це ж я, мама Тіммі. Ось вам пиріг із комахами. Тіммі так сміявся, що аж схопився за живіт. Мамо, може, й ти з нами по ласощі підеш? Не вдасться. У мене в печі гарбузовий пиріг. А ви тепер куди? Тіммі думав, думав і придумав. Я знаю, ми підемо до наших нових сусідів. А це хто? Запитав Расмус. Не знаю, засміявся Тіммі і побіг наперед, торохтячи смаколиками в кошику. А точно варто так робити? Запитав Тобіас. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь. Задзвеніло в печері, а двері не відчинилися.
Може, підемо? Сказала Еббі. А Тіммі знову подзвонив. Дінь-дінь, дінь-дінь. Двері моторошно рипнули і відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але ой, жучки, черв'ячки! Вигукнув Расмус. Тіммі, твій новий сусід велетенська зловісна мумія. Що, налякалися? Засміялася мумія і зняла маску. Це ж я, Пенні Патаготитан. Ось вам цукерки-равлики. Тіммі сміявся, аж за боки брався. Хочеш із нами піти по ласощі, Пенні? Пенні опустила голову. Вибачте, мене мама не пускає. От прикро, сказав Расмус. То, може, час додому і нам? Тіммі похитав головою. Ще рано. Спершу треба навідатися до болотяного лісу. Расмус цьому не зрадів. Воно і зазвичай у болотяному лісі темно і страшно. А зараз там світилися моторошні вогники, і тут, і там видніли всілякі лячні оздоби. Над головами було чути, як перемовляються та сміються летючі ящури в химерних костюмах. А може, й не ящери, а взагалі не знати хто. Ходімо додому, пискнув Расмус. Я за, відгукнулася Еббі. А мені треба в туалет, сказав Тобіас. У той, що вдома. І вгадайте, що сказав на це Тіммі? Давайте-но спочатку в оцю печеру. А точно варто так робити? Запитав Тобіас. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері. Двері різко відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але ой, матінко, закричав Расмус. Це ж найбільша, найстрашніша на світі баба Дино Яга. Баба Дино Яга хрипко розсміялася. Що, налякалися? Та це ж я. Заходьте, покуштуйте цукрового павутиння. А що у вас під маскою? Запитав Тіммі.
Стара розсміялася ще дужче. Маскою? В мене немає маски. І тоді четверо друзів щодуху кинулися геть із лісу. Фух, нарешті добігли, сказала Еббі, коли всі примчали до печери Рексів. Расмус дуже втомився бігти. А тепер що будемо робити? Запитав Тобіас. Солодощі їсти, звісно, відказав Тіммі. Стривайте, сказав Расмус. Давайте ще й у моїх попросимо. Мама, напевно, всіляких смаколиків наготувала. Оце правильно, сказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь. Дзенькнув дзвоник. Двері відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але це не мама, сказав Расмус. Це великий бридкий скелет. Ви хто? Зі сміхом запитав Тіммі. Підійди но ближче, сказав скелет. Я шепну тобі на вушко. Тіммі і підійшов. Велетенський скелет нахилився, відкрив рота, і Тіммі зник. Расмус сердито підступив до скелета. Бабусю, це вже занадто. Ану, виплюнь, Тіммі, негайно. Великий скелет зітхнув, потім трохи нахилився і ляп. Тіммі випав на підлогу. Бабусю, вибачся. Бабуся Рекс зняла маску скелета і сором'язливо промовила. Ну, вибачте. Тут прибігла мама Рекс. Що відбувається? Тіммі обтрусився від слизу і бруду. Ну, в нас, напевне, настав час невеличкої геловінської вечірки, правда? Мама Рекс сумно подивилася на нього. На жаль, невеличку вечірку ми влаштувати не можемо. Як? Здивувався Расмус. Що? Перепитала Еббі. Але ж ми он скільки всього принесли, сказав Тобіас. Мама Рекс хитро позирнула на дітей.
Ні, цього року невеличкої геловінської вечірки не буде. Цього року в нас буде найбільша, найфантастичніша геловінська вечірка всіх часів. Ура! Я хочу пирога з комахами! Вигукнув Тіммі. А я цукерок равликів, сказала Еббі. А я кульки понадуваю, закричав Расмус. А бургера з троодоном не лишилося? Запитала бабуся Рекс. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомились. І тоді всі маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі.